Я студент з нерухомості і створив це відео, щоб допомогти вам з важливою інформацією про проживання в Нідерландах. Незалежно від того, чи шукаєте ви орендоване житло, чи розглядаєте можливість купівлі будинку, я крок за кроком поясню вам цей процес. У цьому відео ми почнемо з ринку оренди. Ми розглянемо, що таке оренда, які існують різні категорії орендного житла та як знайти відповідний варіант. Потім детально обговоримо процес купівлі житла, включаючи необхідні кроки та витрати, які можуть виникнути. Наприкінці відео з'явиться електронна адреса, за якою ви можете поставити свої запитання. Як студент, я приділю час, щоб відповісти на них, тож не соромтеся звертатися. Сподіваюся, що це відео допоможе вам знайти відповідне житло. Приємного перегляду! Оренда житла в Нідерландах. Оренда житла – це популярний варіант у Нідерландах, особливо для тих, хто потребує гнучкості або ще не готовий купувати власний дім. Ринок оренди поділяється на три категорії: соціальне житло, середній сегмент та вільний сектор, кожен із яких має свої правила та умови. Соціальне житло призначене для людей із низьким доходом та здається в оренду житловими корпораціями. Максимальна орендна плата у 2024 році становить 900,8 євро, а отримати таке житло можна лише при дотриманні певних доходних вимог до 4,7, 699 для самотніх і до 5,2, 671 для сімей. Через великий попит у багатьох містах спостерігаються довгі списки очікування. Також є можливість оформлення житлової субсидії Huurtoeslag. Середній сегмент оренди заповнює нішу між соціальним житлом та дорогим вільним ринком. Орендна плата тут коливається між 900,8 євро і 1 250, але пропозиція такого житла обмежена. Житлові корпорації та муніципалітети часто резервують ці будинки для соціально важливих професій, таких як вчителі та медики. Житлова субсидія тут не передбачена, а орендодавці зазвичай вимагають дохід у 3-4 рази вищий за орендну плату. Вільний сектор – це житло з орендною платою від 900,8 євро без державного регулювання. Тут немає довгих списків очікування, і можна швидко знайти варіант, якщо відповідаєш доходним вимогам, часто потрібно заробляти в 3-4 рази більше за орендну плату. Проте ціни у великих містах можуть досягати 1 502 500, а орендарі не мають права на субсидію та мають менший рівень захисту, ніж у соціальному житлі. Вибір залежить від вашого доходу та ситуації. Соціальне житло вигідне, але з довгим очікуванням. Середній сегмент доступний для людей із середнім доходом, але рідко зустрічається, а вільний сектор пропонує більше варіантів, але за високу ціну. Якщо у вас залишилися питання, зв'яжіться через електронну адресу, що з'явиться наприкінці відео. У наступній частині ми розглянемо процес купівлі житла в Нідерландах. Купівля житла в Нідерландах. Окрім оренди, купівля житла – це популярний варіант для тих, хто планує залишитися на одному місці надовго та хоче інвестувати у власне майно. Однак це важливий крок, який супроводжується різними витратами та процедурами. Тому я розповім вам про 9 основних етапів купівлі житла в Нідерландах. Крок 1. Визначення бюджету. Перед пошуком житла важливо знати, скільки ви можете позичити та чи потрібно вам вкладати власні кошти. Більшість людей оформлюють іпотеку, і в 2024 році можна фінансувати до 100% ринкової вартості житла. Проте додаткові витрати, такі як податок на передачу майна, нотаріальні та консультаційні послуги, потрібно покривати власним коштом. Для визначення бюджету варто проконсультуватися з іпотечним радником або скористатися онлайн-калькулятором. Крок 2. Іпотечна консультація та розрахунок. Іпотечний радник допоможе вибрати відповідний вид іпотеки та банк. Є різні варіанти, такі як ануїтетна іпотека з низькими початковими платежами, що зростають згодом, або лінійна іпотека з високими початковими платежами, але швидшим погашенням. Вартість консультації зазвичай становить від 1 500 до 3 000.
Крок 3. Пошук житла. Знаючи свій бюджет, можна почати пошук. Це можна робити через Funda, ріелторів, соціальні мережі або самостійно. У складних ринкових умовах варто залучити агента з купівлі нерухомості, який допоможе з пошуком, переглядом та переговорами. Його послуги коштують 1, 2 і від ціни житла. Крок 4. Перегляд і пропозиція. Окрім зовнішнього вигляду будинку, важливо звертати увагу на технічний стан, ізоляцію, опалення, можливі дефекти. Якщо ви знайшли житло, що вам подобається, можна подати пропозицію. У разі сумнівів щодо стану будинку варто замовити будівельну експертизу, яка коштує від 300 євро до 500 євро. Крок 5. Переговори та підписання договору. Якщо продавець погоджується на вашу пропозицію, складається договір купівлі-продажу, де вказані ціна, умови відмови, наприклад, якщо не вдасться отримати іпотеку, та дата передачі житла. Після підписання у вас є 3 дні на роздуми, щоб без штрафу відмовитися від угоди. Після цього скасування коштуватиме вам 10% від вартості житла. Крок 6. Оформлення іпотеки. Після підписання договору можна подати офіційну заявку на іпотеку. Банк оцінює вашу фінансову ситуацію та замовляє оцінку вартості житла вартістю 50800. Після схвалення іпотеки ви підписуєте фінальну пропозицію. Крок 7. Нотаріус і передача прав власності. Фінальні юридичні процедури відбуваються у нотаріуса. Тут підписується договір передачі власності, що робить вас офіційним власником, та іпотечний договір, що дає банку право на заставу. Нотаріальні витрати зазвичай складають від 1 000 до 2 000. Крок 8. Податок на передачу власності та додаткові витрати. При купівлі нерухомості потрібно сплатити податок на передачу власності 2% від вартості житла, виняток. Якщо вам менше 35 років і житло коштує до 510 000, податок можна не платити. Також врахуйте витрати на нотаріуса, іпотечного радника та оцінку житла. Загалом додаткові витрати складають 5-6 і від вартості житла. Крок 9. Переїзд та утримання житла. Вітаємо, ви – власник житла. Окрім іпотеки, потрібно враховувати податки, страхування та витрати на утримання. Важливо оформити страхування нерухомості та страхування майна, а також відкладати кошти на ремонт, особливо якщо житло старе. Оренда чи купівля, що краще? Кожен варіант має свої плюси та мінуси. Виділений прапорець на білому фоні оренда – це гнучкість, відсутність витрат на ремонт і менші початкові витрати, але орендна плата може зростати, і ви не накопичуєте капітал. Виділений прапорець на білому фоні купівля – це інвестиція у власне житло, що на довгострокову перспективу може бути вигіднішим, але має високі початкові витрати та ризики, наприклад, падіння цін на нерухомість. Який варіант підходить вам, залежить від ваших фінансів, планів на майбутнє та рівня стабільності, який ви шукаєте. Дякую за перегляд. Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся на електронну адресу, яка з'явиться наприкінці відео.